Традиція.
Да.
Це традиція.
Я.
Ну що, наші красуні, ми вас вітаємо з вашим бракосочетанням. Ви все уходите в нову жизнь. Ми вам желаємо, бажаємо здоров'я, любві, взаємопонімання, достатку, щоб ви любили друг друга, не обіжали, завжди допомагали друг другу. Бо рідніше, ніж ви, не- нема на, на, на білому світі. Ви повинні їх понімати і любити. Оце жовтий цвіт. Коли ми виходили замуж, то цей цвіток, казали, був розлука. Ну а зараз времена міняються. Вже, наприклад, замужем я сорок три роки.
сорок три роки.
Я, да, в мене вже внуки і діти. От жовтий цвіт, жовтий, це колір.
Жовтий колір.
Це колір багатства.
Це, це колір багатства, це золото, це, це сонце, без якого не може.
Багатство, да, багатство. Золото.
Ну, і що ви всі любили і улибалися, як оці квіточки, і були такі красиві. Ти така красуня, як, як якась квіточка.
Да, красуня, о!
А якщо він буде обіжати, каже нам, ми його будемо бити. Бити.
Дуже красиво, дуже дякую.
Оце тобі таке сонечко. Красунечка, дай божеського тобі щастя.
Так, дякую. Ви, ви сказали, ви сказали дуже гарне слова. Так, я майже розумію.
Ти
Так, так,
Да,
розумієш, дуже гарно.
так, так, це золоті, золоті квіти, так.
Господи.
Давай, Елизавета.
Да.
Це пшениця, це хліб, це
Так.
Хліби.
Хліб.
сонце.
Ми просто трошки, трошки волнуємося трохи.
А, це сон, це хліб, так, хліб, сонце, так.
Ну, естественно. Да. Дуже дякуємо.
Це колдула, українська колдула, дуже супер, супер, да.
Ой.
Я вже там не погано.
Елизавета, я тоже присоединяюсь. Добра, счастья, деток вам поскорее.
А, дякую, дякую.
Ой, дуже дякую.
А поки ми тут працюємо, вам поможемо і нянчити.
Ми вихователі, ага, нянчики.
У нас, у нас вихователька в дитсадку працювала, у нас, да.
Ну, не секунда.
Так що ми вам все поможемо.
Да, да, а вже ж.
А де ж я оділа? Це на вулицю треба.